Ну що, друзі, продовжимо. Продовжимо, мої дорогі. Я вже вам надоїла, але ще все зніму і вже сьогодні не буду. Хочу вам показати, що я маю такі, бачите, отакі от трієчки. Бачите, які? Отакі от гарнесенькі трієчки з такими е, трояндочками. Такими трояндочками. О, І тут, бачите? По двох боках, чи навіть по трьох боках. Так, тут якась менша посерединці, а тако по боках то вже більші. І це є такі, напевно, що е, чашечки для чаю, та може бути і для кави. Хто кави п'є, залежить, хто такий кави п'є, І от таке блюдечко під чашечку. Хочу сказати, що воно не є тоненьке, воно не є тоненьке, бо воно не є давне. Я не можу сказати, з якого воно року, скільки йому часу, але воно збережене все нове в новому стані. Позолота, вся в новому стані. То є німецьке, бо ми подивились, переклали, то є воно німецьке. Тут така вся деколька, така диколька. Отаке о клеймо. Воно має. Воно може бути його можна. І в мікрохвильоку класти, що воно витримує температуру, і мити його в судомолішній машині. Зараз я вам скажу, скільки має все блюдочко, таке Не блюдочко, а така пиріжкова тарілочка в діаметрі. От вам поміряю. Вона має 19 см така, така тарілочка пиріжкова. Ну воно досить, досить гарне. Ну, таке не то, що досить гарне, воно взагалі. Красота така, така шикарна красота. Ну, шикарна красота. Бачите? Отакі я маю трієчки. Я їх лиш показала дві, але я їх маю. Я їх маю ті трієчки. Вони не давали тако, а по дві. Щось не давали такого, по дві, Ну то прийшлося взяти. О. То хочу вам сказати, скільки воно коштує і під яким номером воно йде, бо, бо вже і забула. Забула, що казала. Е, під номером першим. Вони йдуть під номером першим і ціна 600 гривень. Під першим номером ціна 600 гривень такої красоти, такої трієчки. Отакої От трієчки. Отакої красоти. Тут я маю таку красоту, бачите? Таку красоту, отаку вам покажу. Отакі тарілочки. Такі, я знаю, такі десертні. чи на Другі тарілочки. Зараз заміраю зразу, бо забуду скільки вони мають. А вони мають у нас 20 см в діаметрі. Ну, це дійсно красота. Тонесенькі, тонесенькі такі. Ну, та красота по-своєму, але все давна. Все вже давна красота, але вона новесенька. Вона ніде немає нічого, ні стертості, ні нічого. Я їх маю таких 4, 4 таких тарілочки. Дуже красота. Така красота, от у цікаві. І то в, нас є, то в нас є Німеччина, Баварія, Німеччина. І вони йдуть під другим номером. Ціна 300 гривень. Ціна 300 гривень. Зумієте, отака, то така, така деколька. Ну, що ну, вміють зробити, то вміють зробити. Отаких От чотири штучки. Вони новісінькі, ціна 300 гривень на одну. Тут покажу вам, що я маю такі, ну, як назвати, без ручки. Такі кружечки, такі стаканчики, чи як його назвати, я не знаю, як назвати. Але вони досить глибокі. Ну, вони не мають 200 грамів, може 180 грам мають, 200 грам вони точно не мають. Вони всі гарно збережені. все-все-все, нігде ніякої пошкоджень нема. То є дно, то є на дні то є, певне, так, як, так як робили, то так і ну, отак. От Поклали там, певний такий недолив чи що там зробився, не знаю. І отаких от дві, от дві я маю м -м, чашки, стакани. А не хочу вам ще сказати, що в цьому одному така, така ніби м'ятинка така, отака ніби чуть рисочка м'ятинка маленька. А більше ніяких пошкоджень ніде. Всередині все новесеньке, ніхто ніхто не користувався зовсім. І вони йдуть під номером 16-150 гривень за одну таку чашку, чи такий стакан, чи як хто назве, не знаю. То що? А, Тут є е, тут є, певне, що ця точка від фарби. Від фарби, Певне, що, певне, що, чи що підмальовували, чи що не знаю. Чи може кусочок тої декольки тут ці приліпило? Не можу сказати, такий малесенький, малесенький. така. О. Ну, отакі вас. Далі. Покажу вам далі ті е, свої трієчки. Ще їх маю трошки, вже їх трошки продала, але ще трошки маю. Ті німецькі такі баварія. М -м -м, баварія. Так, Баварія. Так, німецькі дуже тонесенькі, я вже за них розказувала. Не буду на них зупинятися довго. Отака От красота, така панська, я вже казала, панська така красота. І є е, е, таке. Пиріжкова така тарілочка, вона має в діаметрі, вона має 15,5 см. Така пиріжкова. І от така трієчка під номером, під номером 15 500 гривень. Під 15 номером 500 гривень. Так, тепер далі ще вам покажу таку парочку. Так само. Такий дуже тонесенький фарфор німецький, а вони десь мають по 140 грам, більше не мають такої ямкості такої. Більше вони не мають. Ну все, новесеньке позолота вся збережена, вся дуже новенька. Отака От воручечка зроблена, дуже гарно. Все клеймо, є, що тут. Що тут? Як то показати? Що тут, бачите? Ой, не видно. Щось так не видно. І от така з колоском. Тут всередині такий колосок. Поверху такі коло, три колоски. Ну, красота, ніжність така не, не передати. Отака от сама така сама красота і на блюдечкові. І воно йде. А і під яким номером воно йшло? Не пам'ятаю, під яким номером воно йшло. Ціна, я скажу, може, під яким номером. Ціна його. Хочу вам ще показати швиденько такий соусник. Бачите, отакий от соусник, Він може він за якось, може що я не знаю, але він новий, він новий, вся позолота, такі колоски з позолоти. Бачите, такий, як позолоті весь такий. І вся позолота збережена, вся. вся, вся. От і ручечка вся. Ним ні, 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 ніхто не користувався, воно навіть абсолютно навіть його ніхто не, не певний і разу не, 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 не спойзував. І то є Польща, то є в нас Польща. І 17-й номер 250 гривень. Отакий От соусничок. О, ну, він тут десь певне, десь певне на півлітри. Ну, отакий гарний соусник. Красота. Дуже гарна ручка, така зручна. Така зручна ручка. Так. І тепер вам ще наостанок покажу. Всі, що я вам показувала, такі. Um, Салатники. Бачите, бачите, який салатник з ручками такий. Він новесенький. Це вже посуда, дорога йде, нова, дорога посуда. Ну, от така дорога була куплена, не то що я може, хочу, я би і мені рада би брала її по, по, по гривні чи, чи по золотому, чи по, по єврові. Нема таких цін. Нема таких цінів і близько. Вся позолота, все. Ну він взагалі не ну, вживаний, абсолютно нічого не вживаний. Бо все-все-все, все, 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 все новісінька річ, новісінька річ. О, така, як ті, як ті чашечки, що я вам показувала. І такий салатник. Зараз, зараз, такий салатник має довжину 34 см. Разом з ручечками 34 см. Ширину має він 21 см. І висоту, і висоту має 5,2-5 см висоти. І то в нас є Баварія. Баварія Німеччина. Бачите, то вона там. То, то, то баварія в нас там. Може вам не видно добре, бо тож замальовано щось там, якийсь поставлений, такий клеймо, якесь таке поставлене, але там пише а баварія. То є Німеччина. І воно йде під номером 12, такий соусник йде. бачите, І коштує тисячу гривень. Тисячу гривень такий соусник. Ой, соусник, бож. такий салат. Мені вже все п'ятається в голові. знаєте. Отакий салатник 1000 гривень. Ну, красота така, красота, що, що красота. Так. І такі ще, ще салатники. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що там дівчина не пустила ані ані цента. Не пустила ані цента, Ви розумієте? І мені захотілося щось е, і людського взяти. Е, ну, як воно все людське, але є дешевші речі. Я думала, що і дешевше, хоч я маю там і дешевих речей, але маю і дуже дорогі речі. Ну, от такі, Бачите, от такі два одинакових салатники, така сама е квіточка, по, і, і такі букетик, і от таке, по, по кругу і золо, по золота вся вся збережена. То є також то є то саме клеймо, то є Німеччина. І воно має довжину. Тобто то, той салатник 23 см. От вони мають по 23 см довжини. Ширини вони мають по 14 см. І ціна одного під номером 13-500 гривень. З одної сторони, дорого. Ну, але то, хто собі як захоче, знаєте, то ніхто нікого не заставляє, що просто є такі люди, що, що можуть собі дозволити. Не знаю. Ну, от вам так кажу. таку красоту. Добре, все, не буду вас більше затримувати. А на цьому вже буде на сьогодні все. Спокійної вам тихої ночі. Всього вам самого-самого доброго! А я зараз буду загружати, загружати ролик і попробую закинути ще.